Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час», рада вітати вас. І сьогодні ми зібралися з Володією Кукулою. Вітаю вас, Володя, для того, щоб проаналізувати 11-й тур, останній тур першого кола в християнській футбольній лізі в першому дивізіоні. І перші матчі, які відбувалися, це, напевно, матч туру 11-го туру, це був гра між командами «Успіх» і «Штурм». Дві сильні команди, дві команди, які знаходяться в верхній половині таблиці. «Успіх», звичайно, в великому відриві на першому, а «Штурм» в середині таблиці, верхньої таблиці. Да? «Штурм». Ну, звичайно, фаворитом був «Успіх», так і не переміг з рахунком 5-3, але так не відбувалося. Перший тайм був зіграний в нічию 2-2, а потім вже аж в кінці другого тайму «Успіх» зміг все-таки дотиснути команду «Штурм» і перемогти в цьому матчі. А от, Володя, твоя думка от на рахунок цієї гри, все-таки, як думаєш, «Штурм» міг перемогти в цьому матчі? Чи все-таки це було ну, прогнозовано, так як прогнозували, що «Успіх» виграє в цьому матчі? Ну, от.
Ну, перш за все, це дві вікові команди, від яких очікувалося, неможливо, не дуже швидка гра, але якісна. І все-таки «Штурм» по першому таймі доказав, що він може боротися з командою «Успіх». Вони зіграли дійсно 2-2, хороший перший тайм був для них. У другому таймі, можливо, вони хотіли вирвати, не знаю, забити ще швидше м'яч, і на контратаках «Успіх» їх добивав просто, і забивши ще три м'ячі. Ну, непогано «Успіх» виглядав в цьому, «Штурм» виглядав в цьому матчі, так. Ну, а «Успіху», що можу привітати ще з одною перемогою.
Так.
Вони просто блискучі, ні одної поразки в першому колі.
Прекрасно. Можемо з цим привітати команду «Успіх». А «Штурм» бажаємо кращої гри, все-таки кращої гри, яка зможе перемогти в 12-му турі, адже це буде дзеркало. І вони в 12-й тур зіграють знову з цією командою. Ну, інтересно буде дивитися ще раз на цей матч. Матч 11-го туру цієї гри ви можете подивитися в розділі відео. Він був знятий. Можете подивитися на цей хороший матч. Добре, наступний матч.
Так же само досить інтересний. Є аутсайдер, можна сказати, з одним з фаворитів першої ліги. Да, це ФМ зіграло з командою «Енергія». ФМ все-таки програв в цьому матчі з рахунком 6-7. Але по ходу матчу ФМ все-таки мав можливість виграти в цьому матчі. Він вів в цьому матчі з рахунком 3-1, якщо я не помиляюся. Потім все-таки перемагав в цьому матчі до останніх хвилин, ну, але так як повторюється історія з Штурмом, на останніх хвилинах, останні секунди все-таки дали про себе знати, і ФМ програв в цьому матчі. Дуже обідна перемога, але треба віддати належне команді «Енергія», яка все-таки дотиснула команду ФМ і вирвала свої три очка, які дуже потрібні. А ФМ бажаємо більше досвіду, менше помилятися. Бачимо, що помилявся воротар. Це був я.
Не завжди помилявся.
<laughs> Ну, надіємося, що наступна гра, 12-й тур, буде досить краще, вже буде опрацьовані помилки команд. І я думаю, вже буде менше помилок в цьому матчі. Я думаю, що буде досить, досить класна, динамічна гра. Володь, що ви думаєте про цей матч? Ви бачили все-таки матч, ви судили. От що можете сказати про ці дві команди і що ви скажете про енергію в першому таймі, про енергію в другому таймі, так само про ФМ?
Ну, судячи перше по команді ФМ, вони дуже блискуче почали перший тайм, вигравали 4-1, всі присутні буквально на полі, не знаю, скаженіли, да, нарешті.
Да. Вже прогнозували, нарешті перша перемога.
Дуже сильно в вашому першому таймі відіграли ваші нападаючі.
Да, хочу відзначити гравця команди ФМ Стаса.
Я не
Я забув.
Ну, він забив 4 м'яча.
Так, 4 м'ячі, 2 гольові передачі.
Він просто прекрасно зіграв, бо він буквально одним фінтом робив, але...
Стас Чепа. О. <laughs>
Так, нехай. Він молодець, дійсно гарно відіграв. В принципі, так як і вся команда, після першого тайму ФМ дуже, дуже солідно тримався. На другий тайм енергія вийшла, мабуть, все-таки більше зібралася, недооцінка суперника зникла, і вони більш серйозніше почали ставитися. І ще, судячи між першим і другим таймом, можна сказати, що енергія дуже прибавила в другому таймі. Тому що в першому таймі майже нічого не вдавалося.
Угу.
І, ну, а на рахунок помилок воротаря ФМ, це всі ми люди, всі ми помиляємося, і це буквально нічого не вирішує.
Ну, не треба вже тут мене.
Багато моментів було, коли ти дуже гарно сейви робив, виручав команду.
<laughs> Ну, буває. Добре, дякую, Володь, за коментарі цього матчу. А ми перейдемо далі до безпосередньо твоєї гри, Володь, в якій ти приймав участь. Це гра між командами Івано-Франківського фінансово-комерційно-кооперативного коледжу імені Степана Граната з командою «Темпо», де студенти коледжу програли з рахунком 2-4. Володь, ви безпосередньо грали в команді «Темпо» в цьому матчі, ви відзначили в цьому матчі. Як ви можете прокоментувати цей матч, свою гру і гру команди, і суперника? Можете щось поділитися цим.
Я в цьому матчі відзначився хіба тільки тим, що Дуже погано відіграв перший тайм, але в другому таймі вже краща гра дійсно стала. Хороша гра, дуже швидка гра, емоційна. Після 2-0, як енергія, перепрошую, Граната почали перемагати. Не знаю, дуже, дуже важко було відігратися, але є все-таки герой матчу з нашої команди, це Дяконов Микола.
Все-таки.
Він ще в першому таймі зрівняв рахунок і потім ми все-таки Граната дотиснули. Дуже цікава була гра, безперечно. Граната швидка, нормальна команда.
Молоді гравці, які грають такий швидкий футбол.
Нам буде цікаво з ними пограти ще раз в 12-му турі, адже я думаю, вони очікують на реванш.
І, ну, звичайно, напевно, досить рівні команди, я би сказав, досить такі інтересні. І я думаю, що якраз в 12-му турі це буде так само один з матчів туру. Добре, перейдемо далі. Аутсайдер з фаворитом Energy 2 програла команді Phoenix з рахунком 3-5. Energy 2 знаходиться в нижній половині турнірної таблиці, а Phoenix займає зараз, якщо я не помиляюсь, другу сходинку, так? Другу сходинку, другу сходинку, і досить важливий матч був для команди Phoenix.
Ділять з другу.
Ну а Energy 2 бачимо, що теж класно відіграла, не віддала просто так три очка, все-таки показала досить принципову гру, все-таки показувала, ну, були моменти для взяття воріт, і це було, три м'ячі все-таки забито в цьому матчі. І я б не сказав, що це було, знаєте, як гра, деколи така гра називається «Избиение младенца», да? Ну, цього не було, було класний футбол. Да, Володя, а ти що можеш сказати про цей матч і твоя думка?
Рівень гри команди Energy 2 досить зріс порівняно з попередніми турами. Була жорстка гра, до речі, з Феніксом. Велика нереалізація моментів буквально в Energy 2. Було дві чи три штанги, навіть можна сказати.
Так.
І досить непогано вони виглядали. Що я думаю, що хоч вони і програли, але саму гру вони показували достойно. Ну а команда Фенікс спокійно на досвіді забивала теж дуже красиві м'ячі і взяли три очка. Не можна сказати, що це були легкі три очки, але все-таки вони були сильні. Ну і так як я знаю команду Energy 2 багато гравців, вони казали, що вони дійсно будуть брати реванш в 12-му турі, адже буде суттєве підсилення команди, і будемо надіятися.
Ну так. Так, хочу нагадати, що після 11-го туру, ну, після минулої суботи можна заявляти гравців, адже це закінчується перше коло і будуть ігри другого кола 12-13 тур, то між 11 і 12 туром можна дозаявляти гравців. Це буде відбуватися до четверга, до 20 червня, там до 23:50. Тому використовуйте свій шанс для того, щоб посилити команду. Наступна гра, остання гра першої ліги, це гра між командами «Зоря-2» і ЗМ. «Зоря-2» все-таки перемогло в цьому матчі 5-3. Але по ходу, по першому тайму не можна так сказати, адже «Зоря-2» по закінченні першого тайму програвала з рахунком 3-1. От, можна сказати, я вже думав, буде перша сенсація, тому що вже Буде сенсація першої ліги, що ЗМ переможе Зоря 2, але все-таки Зоря 2 4 м'ячі забило в другому таймі і не дало реалізувати моменти в команді ЗМ. І бачимо, що Зоря 2 доказує свій досвід в лізі, показує, що вона команда, яка достойна, достойна, да, мати верхнє місце в турнірній таблиці.
Верхніх місць турнірній таблиці.
Та, от що можна сказати, Володь, про цей матч? От все-таки ЗМ. Що не хватало команді ЗМ для того, щоб перемогти все-таки команду Зоря 2?
Ну, команда ЗМ, можна сказати, скажено почала перший тайм. Три забитих м'ячі, дійсно. Не тільки по цьому матчі, судячи по цьому всьому 11-му турі, можна сказати, що досить таки було цікавий тур був. Могла бути не одна сенсація. І так само, як і ФМ, так само і ЗМ. Дуже красиво вони грали, забили три м'ячі. Все-таки я думав, що, можливо, дійсно була б і перша сенсація, але команда «Зоря-2» все-таки непроста команда, і вони на другий тайм зібралися, забили 4 м'яча і здобули перемогу, що для них це є суттєво, адже вони теж борються за призові місця, досить таки серйозно. А що не вистачило команді ЗМ, ну, це, можливо, для першого тайму вони повірили в свої сили, повірили, що можна грати легше. Можливо, вони сіли засушити гру хотіли, не знаю.
Ну, да, можливо. Можливо, ну це досить варто запитати.
Але вони все-таки молодці.
Да, ну варто запитати, як вони хотіли грати в другому таймі капітана команди ЗМ. Ну, будемо бачити, що він скаже, коли будемо спілкуватися з ним. Ну, хочу сказати, що досить інтересно вийшло перше коло. Хочу сказати, що, от, наприклад, друге і шосте місце, у них там різниця буквально там пару очок. І я думаю, що інтрига збережеться аж до кінця чемпіонату, якщо буде далі так продовжуватися ігри, будуть далі грати так команда. І я думаю, що от інтрига в першій лізі вона збережеться, ну, можливо, до кінця чемпіонату. І це класно, і це ще раз підсилює авторитет першої ліги, це ще раз показує
Рівність команд.
рівність команд і високий рівень. Це класно. Добре, на цьому наш аналіз 11-го туру закінчується. З вами були Володимир Кукула.
І Дмитро Андрусів.
Було приємно вам аналізувати цей аналіз і зустрічаємося вже в четвер. Нагадую, буде зустріч капітанів в 6 годині для першої ліги. Не забудьте прийти, щоб уникнути всяких дисциплінарних стягнень. До наступної зустрічі. Пока.